Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що піде, що прийде, що Всесвіт хоче вам запропонувати? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, як варіант по першому та другому варіанту. Що піде, що прийде, що Всесвіт хоче запропонувати. І додатково буде порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Є люди, які негативно впливають на вас, на ваше здоров'я, на ваш ресурсний стан. Якщо раніше ви спілкувалися, взаємодіяли, насолоджувалися життям, то на даний момент, можливо, хтось захворів. Є питання, є проблеми, ви відчуваєте хворобливий стан і потрібно вирішувати дані питання. Вам говорять, що якщо ви не будете звертати увагу або не приділите увагу саме своєму здоров'ю, ресурсності, в когось це негативний магічний вплив з боку жінок у вашому оточенні, з якими ви тривалий час спілкувалися, в когось, власне, незважаючи на негативний вплив, вам чітко вказують, що вам потрібно сконцентрувати свою увагу на своєму здоров'ї і не відкладати дане питання. Ну, тому що у вас без варіантів. Якщо це стосується саме здоров'я. В когось може, як хто відчуває слабкість, безресурсність, вигорання на роботі, то відпустка, відпочинок.
Спілкування, взаємодія або вихідні дні не допоможуть вам. В тій чи іншій ситуації говорять, що подумайте про своє здоров'я. Не потрібно відмахуватись саме від даної інформації, тому що для вас конкретно говорять, що для вас без варіантів. Для вас час прийшов сконцентруватися на даному питанні. Що піде з вашого життя? Раніше для вас було таємницею, як досягнути стабільності, що вам робити і як діяти. Таємниця. Те, чого ви не розуміли. Ви не мали впевненості, ви не мали інформації, ви не мали знань. А на даний момент ви з верховної жриці в мага. Людина, яка керує чотирма стихіями, яка може досягнути тієї цілі, яку ставить перед собою, насамперед покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя достатку. Тобто піде з вашого життя таємниця. Ви раніше не знали, як досягнути стабільності або як покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. В декого були питання від 1 до 4. І ви тривалий час не могли вирішити. З вашого життя от піде неясність відносно деяких питань, які тривалий час ви не могли вирішити. Ви вирішите. Піде неясність, нерозуміння, таємниця. Та інформація або те, як вам діяти по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Що прийде? Допомога. Ви знаходились в бідності, безрезультативності, не могли вирішити питання, покращити ситуацію відносно реалізації свого фінансового благополуччя достатку. Прийде допомога, буде баланс. Ну, тобто ви покращите ситуацію, зможете досягнути бажаного. Те, про що мрієте і чого бажаєте. Закрити борги, кредити.
Реалізуватися. Да. Прийде можливість позбутися тяжкої ноші. Ви відчуєте себе, коли ви скинете цю тяжку ношу, ви відчуєте себе ресурсною, самодостатньою. І підете в нове начало. Для вас це буде квантовий стрибок. Ви позбудетесь тягара. Можливо, якщо в когось питання відносно здоров'я, то ви отримаєте консультацію, яка й надасть вам згодом досягнути ресурсності й самодостатності, вийти з хворобливого стану. Це буде чоловік. В когось це пропозиція по роботі, а в когось це стосовно роботи, от, щоб відчути наповнення, ресурсність. Ну і далі вже активно от, вирішити питання стосовно того, що тримало вас в розчаруванні з розбитим серцем. Те, що надасть можливості, от рівновага, баланс, але це ще не тільки емоційний, а от відносно здоров'я покращити ситуацію. Да, тому що доленосний момент. Чому і говорять, що от саме зараз, без варіантів. І не потрібно боятися, що Всесвіт хоче вам запропонувати. Поставити крапку на підвішеній ситуації, коли ви не вирішували. І вам говорять, що потрібно працювати по відношенню до даної ситуації. Все. Прийшов час закінчувати. Чого б це не стосувалося, але от те, що не вирішував, тобто питання, ситуації, прийшов час закрити ці питання. Вирішити, поставити крапку. Знаходити вихід, отримувати консультацію, отримувати допомогу. Ви її отримаєте. Доленосний момент. Колесо фортуни. Всесвіт хоче вам запропонувати шанс, можливість закінчити от дану ситуацію. Все. І далі йти працювати в реалізацію, покращувати ситуацію. Да. Жити і насолоджуватись життям. Ви повинні взяти відповідальність от по відношенню до тих питань, які тривалий час не вирішувалися. Стосовно здоров'я в тому числі. Не розуміли, не знали, підвішували дані питання. А на даний момент вам говорять, і Всесвіт вам пропонує. І запропонує допомогу через людей, інформацію, відкриються таємниці. Тобто, от даний розклад відкривається для вас таємниця, що час прийшов, все без варіантів. І ви отримаєте допомогу і можливість досягнути ресурсності, самодостатності, Виздоровіти. Тобто ви отримаєте допомогу фахівця, який вилікує вас. І ви будете жити і насолоджуватися життям, відчувати силу, енергію, ресурсність. Відносно реалізації поставити крапку, тобто ті питання, ситуації або бідність, безрезультативність, неможливість, не мали шансу можливості покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя, достатку, досягнути стабільності. І ця ситуація була підвішена, ну немає можливості. Говорять, ставиться крапка. Ви отримаєте шанс, можливість, ну тільки від вас потребує ситуація активності і працювати. Реалізовуйте те, що бажаєте. Наповнення, ресурсність, вибір серцем, крок за кроком, інтуїція, ясний розум, ресурс, енергія, ваша боротьба і протистояння, ваш інтелект допоможуть вам досягнути бажаного результату, рухаючись тим шляхом, вибір бік якого ви зробите. Досягнути успіху, перемоги. От визначивши шлях, визначивши направлення, до яких берегів, яким чином ви будете діяти, який вибір ви бажаєте зробити, в якому направленні ви бажаєте рухатись. Але от саме крапка на підвішеній ситуації, тобто час пройшов закривати питання, ситуації, які тривалий час були в підвішеному стані, не вирішувалися. І стосовно здоров'я в тому числі. Ну, тому що потрібно боротися, щоб надалі відчувати ресурсність, силу, бути магом, творити, діяти, боротися, протистояти. А для цього потрібна сила. Так, потрібно знаходитись в емоційному балансі, але внутрішній стержень, енергія, сила, щоб діяти, щоб отримувати результат, досягати результативності, досягати цілей. Ну а в процесі долати конкурентів. Дякую. Що піде, що прийде, що Всесвіт хоче вам запропонувати. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Магія. Буде поставлено крапку. Ви тривалий час знаходитеся в негативних подіях, які не дають вам можливості досягнути благополуччя достатку, і магічний вплив в тому числі. Вам відкриваються можливості, шанси досягнути все ж таки благополуччя і достатку. І позбутися негативного магічного впливу на ваше благополуччя і на ваше життя загалом. Ви, ваша сигніфікація, сум, туга, руйнування, страх, невпевненість, що зможете покращити ситуацію, досягнути благополуччя і достатку, тривалий час не маєте можливості, шансу, не розумієте, як вам вийти з даної ситуації. Вежа. І вежа діями інших людей, ваш бік, які негативно впливають на ваше життя. В кого магічно, в кого, використовуючи владу, колективно працюють саме над тим, щоб ви не змогли покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку. Що піде з вашого життя? Невизначеність. Ви все не вибирали. В реалізацію яких планів ви підете, ви виберете. Да, визначитись, виберете. Потрібно, можливо, буде додаткові знання, що прийде, додаткові знання або знання загалом. Ви будете керувати своїм життям. Можливо, у когось пропозиція, шанс, статусна посада. Вам потрібно буде відстоювати власні кордони, пріоритети, діяти, працювати, вкладатись, навчатись. Ви готові до цього. Активно проявлятись. Ви визначитесь. Або, якщо ви, наприклад, не наймана праця, а по відношенню до власного проєкту, то ви визначитеся направлення. Ви зрозумієте і загалом в житті візьмете кермо в свої руки. Будете сконцентровані на отриманні додаткових знань, тому що розумієте, що в подальшому вам потрібно буде, щоб досягнути благополуччя і достатку. Активність активністю, а от додаткові знання дадуть вам можливості боротись, відстоювати, ну і досягати того, чого ви бажаєте.
Це може бути наймана робота, може бути бізнес, власний проєкт. Що Всесвіт хоче вам запропонувати? Декому вихід з самотності, поставити крапку, закінчення трансформації. Що Всесвіт хоче вам запропонувати? Ви були в самотності, тому що розуміли, що є люди, які негативно впливають на ваше життя. Ви концентрувались на тому, як вам діяти, як вам бути, тобто контролювали ситуацію відносно свого життя, щоб досягнути можливості шансу, щоб досягнути результативності. І от вам говорять саме, от ви отримаєте інформацію відносно цього. Час прийшов виходити з самотності, з відлюдництва. Ви самодостатні, щоб досягнути те, про що мрієте і що бажаєте, досягнути реалізації власних амбіцій. Час виходити з бездіяльності, з безрезультативності. Всесвіт вам запропонує можливості покращити ситуацію, досягнути самодостатності і благополуччя і достатку і реалізувати ваші амбіції. Два джерела прибутку. Загалом, якщо хтось іще знаходиться в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, говорять, що пропрацюйте дане питання. Отримавши шанс, можливість, допомога Всесвіту, ви повинні рухатись в реалізацію, а не надавати можливості вашим ворогам і ті, які тривалий час вас закривали і не давали можливості досягнути благополуччя і достатку, надавати їм радіти і перемагати в даному протистоянні. Самодостатність, вибір, вищі сили, суд вищих сил. Говорять саме про те, що вищі сили нададуть вам можливості, шанс, да, вам потрібно буде вибрати. Вищі сили надають вам шанс, можливість, і вам говорять, що по відношенню до вибору ви самодостатні. Щоб зрозуміти, що вам дасть в подальшому відчуття оцього благополуччя і достатку. Не завжди це фінансова справа, якою ви займаєтеся, наповнює вас, приносить вам задоволення, ресурсність, самодостатність. Це теж благополуччя ваше.
Враховуйте саме такі моменти, і от говорять, що ви самодостатні по відношенню до вибору, і час прийшов робити вибір. Це вже повинно піти з вашого життя або піде в короткі терміни, найближчим часом. Порада для вас. Ну, отримана інформація, от яку вам надали, вам надає розуміння, як вам діяти, як вам боротися, як вам досягнути успіху. Вищі сили Всесвіт, вони підтримують вас. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.